Всім привіт! Зробимо зараз провірку на плату EGS 002, яку я отримав з Аліекспреса. Зараз її трохи остудив. У нас тут трошки морозець сьогодні. Значить, скільки розбіжність у нас в деталях є. Регулювання, як правило, знаходяться не на платі. Тому ми зараз провіримо, яку напругу буде видавати наші плати. Так, інвертор запущений. І він у нас видає 224 вольта. 223. На цій платі, що плаває вольтаж трошки. Зараз ми змінимо плату. Відключаємо. Так. Витягуємо нашу цю платку. Плати ідентичні. І ставимо цю плату, що прийшла з Аліекспреса. Так. У нас опа. Так, стало. І провіряємо. Поїхали. Що у нас тут? 225 вольт. Розбіжності ніякої нема. 224. Ну що, потестимо тепер цю плату. Буде вона плавати напруга чи ні. Як вона себе покаже. Регулювання не змінюю. Тому що регулювання знаходяться там на самій платі оцій. Бо ця плата, яка у нас, в неї, вона може видати 205 вольт, потім піднятися, 230 зробити, потім обратно знизити. Ну, от таким варіантом. Будемо тестити. А це буде у нас НЗ. Неприкосновенний запас.
227. Ну, вже чуть-чуть підняла. Побачимо, як воно у нас буде. Інвертор працює. Акумулятори заряджаємо ночним тарифом, а вечором запускаємо його цілу хату, використовуємо ту енергію. Треба буде трансформатор ще трохи домотати, тому що він чуть-чуть не вспіває за ночний тариф зарядити акумулятор. Ну, що можу сказати? Плата так же само себе веде. Вона при включенні мені підняла до 250 вольт. Я скрутив на 210. Зараз інвертор поробив трохи. От 220. Тільки що було 225. От я зараз просто цю лампочку підключив на освітлення 120 Вт чи 150 вона. Це вона зараз потребляє 360 Вт. Ну, чого вона скаче, я навіть не знаю. Чому так себе веде плата. Оці провода, связь з 220 вольт. Я їх і перекидував сюди, думав, може, наводка з трансформатора йде. Нічого не міняється. Може, щось в платі. Оце плата, яка стояла тут. Вони ідентичні. Оці дві одинакові, що там що стоїть. Ця цього лиш відрізняється оцими конденсаторами. Ну це ж електроліти. А оце, я думаю, що це теж електроліти, тільки оці СМДшні. Хоча такі і такі. Це плата та, що мені от вилетіло тут. Мені тоді транзистори вилетіли, є відео. Чого такі плати плавають? Така стояла як вкопана. Яку вольтаж поставиш, такий вона і тримала. Хоча вони однакові, кроме оцих конденсаторів.
Що може бути? Кого які будуть думки?